Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію «Я - магніт достатку» для відкриття грошового потоку, внутрішнього дозволу і ресурсної сили. Давайте підготуємось до медитації. Сядь або ляж зручно, закрий свої очі, дихай повільно і глибоко, вдих, і ти входиш у внутрішній простір, видих, і все зайве відпускаєш. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих, і все зайве відпускаєш, видих. Уяви, що ти стоїш на краю стародавнього поля. Небо прозоре, спокійне, повітря наповнене ароматом тепла, життя і потенціалу. Тут усе чекає, щоб ти згадала, що ти творець, ти магніт, ти джерело. Перед тобою з'являється стежка, вкрита м'якою травою. Ти ступаєш на неї босими ногами, і з кожним кроком вона веде тебе все глибше у власну пам'ять. У пам'ять про свій дар, притягування, творити, дозволяти. Ти йдеш і на горизонті бачиш золоте дерево. Воно світиться зсередини. Це дерево твого достатку. Його коріння у роду, а його гілки у майбутньому, а його плід – це сьогоднішній момент, в якому ти, саме ти обираєш, як тобі жити, як ти собі дозволяєш.
Ти стоїш і кажеш, що я дозволяю достатку увійти в моє життя. Не чую, скажи мені ще голосніше. Я дозволяю достатку увійти в моє життя. Ще раз. Я дозволяю достатку увійти в моє життя. Добре. Ти торкаєшся кори дерева і раптом починаєш відчувати, як із землі піднімається тепла енергія. Вона входить у твої стопи, рухається вгору по ногах, розливається в животі, там, де живе твоя жіноча сила. Цей центр починає світитись. Це світло твоя магнітна енергія притягування. Зроби зараз глибокий вдих і подумки скажи: я відкриваю себе для грошового потоку. Я в тілі, я в силі, я в дозволі. Гроші – це енергія, і я її проводжу з любов'ю. Тепер уяви, як із неба на тебе починає спускатись нитка світла. Вона торкається твоєї маківки і струмує вниз, крізь голову, горло, серце, живіт, до самого коріння. Це потік великих можливостей, дарів, підтримки. Ти в енергетичному центрі. Ти не просиш, ти приймаєш. Уяви, що перед тобою з'являється золотий портал. За ним твоя нова реальність. Життя, де гроші приходять із легкістю, де все складається у потрібний момент, де ти знаєш, що ти не одна. Ти входиш у цей портал і бачиш себе там, усміхнену, спокійну, з відкритим серцем і впевненими руками, з ясністю в очах, в оточенні краси, вдячності, рясності. Це ти, те, що ти дозволила собі. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих І на видиху відпусти всі твої страхи, сумніви, тягарі. Вони не твої. Вони не твої. Твоє – це внутрішній спокій, внутрішній дозвіл і відкриті двері. Тепер подумки промов. Я гідна, я відкрита, я приймаю гроші, можливості, ресурси. Вони приходять до мене з любов'ю і радістю. І я примножую їх з мудрістю і вдячністю. Тому що я гідна, відкрита, і я приймаю гроші, можливості і ресурси, і вони приходять до мене з любов'ю і радістю. І я примножую їх у мудрість і вдячність. Ти повільно виходиш з порталу і відчуваєш, як енергія залишилась з тобою, енергія достатку. Вона вже працює. Вона вже працює у невидимому, у твоєму полі. У твоєму полі. Повертайся до свого дихання, відчуй тіло, пальці рук, пальці ніг. Скажи собі ще раз, що ти магніт для достатку, ти магніт для великих можливостей, ти магніт для ізобільного життя. Твоя енергія – це магніт для кращого життя. Твоя енергія – це магніт для всіх великих можливостей в цьому світі. Ти є магнітом достатку. І ця енергія, вона працює вже в твоєму полі. Вона з тобою. Вона з тобою. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Потихеньку вертайся тут і зараз.
І відкривай свої очі. Посміхнись. Ти магніт достатку, гроші вже в дорозі. Твоє поле вже активовано. Ти магніт достатку. Да буде так, так є і так буде завжди. Ти можеш повторювати цю медитацію тоді, коли хочеш повернутися до свого джерела сили. Дякую тобі.